У селі Дуліби Ковельського району місцеву мешканку вкусила хвора на сказ лисиця. Жінка нині у Турійській районній лікарні проходить курс лікування. Як зазначили у Волинському обласному центрі контролю та профілактики хвороб, сказ серед людей в області не реєструють із дві тисячі чотирнадцятого року.
Реєстрація сказу серед тварин є щорічно, плюс-мінус там цифра різниця. Але вже в початку поточного року зареєстровано випадок сказу дикої тварини, зокрема лисиці, в Ковельському районі. Інформація щодо того сказу була отримана лише тринадцятого січня, і відповідний лист був скерований на районний відділ. Там проводяться відповідні заходи протиепідемічні. Якого характеру заходи? Ну, по-перше, комунікація з населенням. Роз'яснення, що то небезпечна хвороба, що вона поки що залишається єдиною в світі, яка є невиліковною, проти неї немає ліків.
Нині у селі тривають профілактичні заходи серед населення та вакцинація проти сказу домашніх котів і собак, бо саме через їх укуси вірогідність поширення сказу і серед людей значно зростає. Також у Дулібах запроваджено карантин, який триватиме два місяці. До медзакладу направили і чоловіка потерпілої, але він запевнив, що його скажена лисиця не кусала.
Тварина забігла на подвір'я постраждалих осіб. Господиня вийшла на вулицю, просто почула якийсь шум, там рух, і лисиця сама її вкусила за нижню кінцівку. На шум е, дружина здійняла крик, вибіг чоловік і лопатою забив лисицю. Якщо вже тварина дика забігає в подвір'я людини, значить це вже можна говорити про неадекватну поведінку. Щось в неї не так зі здоров'ям. А саме не так – це якраз сказ. Сказ характеризується у тварин тим, що вони втрачають страх. Вони можуть нападати на інших тварин, які в кілька разів перевищують їх в розмірах.